Привіт, Ютуб. Як думаєте, куди прямую? А прямую я, як зазначає Вікіпедія, до самого вищого рівнинного водоспаду України.
Look, came a long way from the hand-me-downs. I am not here for the run around. I am not here for the rigmarole. Forget blowing up, me at the blow. Track bang, have fun with. Going dumb like a blunt chick. Thank God, cause I could have been locked up, either shot up. Pull up on you with the crack flow. Let it dry, then chop up. Get it off, then I make more. On the stove with an apron. I'm the truth, still slept on. Barry Bonds taking steroids. Make hits till I'm on top. 10 toes like tube socks. Back against the wall, gotta hold it down. Boy, I'm fly, need a helipad. Taking trips to exotic places.
Новий карімат і вже подер.
Buying things that I never had.
Це жесть. Хто розбирається з цією сіткою? Якось раніше мені вдавалось краще її закріпити. Повний. Заправився, їду далі. Котре переконую, що зробив правильний вибір в сторону тур-ендури. Тому що такі, як в нас дороги, скажімо так, покриття бажає бути ліпшим. Зараз беру що? Хліб, булочки, батончики шоколадні і всяку всячину. Їду далі. А, і воду. Воду по-любому треба. Не знаю наш. Це знаю наш. Це якщо хочеться швидких вуглеводів. Питання, куди камера? Так, мінімально скупився, мінімально максимально. Я їду, в принципі, недалеко і ненадовго. Якби це на 3 сутки, то так. Що ж хотів сказати? Коротше, народ коситься на мене, тому що я говорю з шоломом. Виглядає це як? Я тримаю шолом з камерою і говорю до нього. Зараз трошки траси. Ну і сідушка пече. Масло поміняне, зірка замінена, можна пробувати. А, плюс ще траса рівна. Можна пробувати, яка максимальна швидкість. Ну не прям максимальна, максимальна, а біля. Ох, як сідушка пече. Нереально. Так, ну що, замір буде зараз. Хоча я знаю, яка його максималка, 120, ну може 130. Це взагалі ні разу не його крейсер. Крейсер в нього 90-100. Подивимося, ось така динаміка. Коротше, якось так, максималка в нього 132, як ми бачили по спідометру. Ще би чуть набирав, може до 140, якщо би його розпедалити. Але, як вам сказати, це не його рідна швидкість. Навіть не крейсери і навіть приблизно так їздити не потрібно. В силу того, що шини не ті, що треба, і підвіски відпущені вони з великими ходами. Як ми знаємо, от при великих ходах підвіски у нас рульошка не така жорстка. Коротше, 132, але взагалі це нічого не означає, тому що крейсер 90-100. До 100 він дуже бодро набирає. Після вже таке по чайній ложці.
Кожен раз їду, їду, ніяк не доїду. Кожен раз заїжджаю до цього водоспаду іншими якимось шляхами. Цей раз щось я збився з шляху. Це який червоний камінь. Так йо-майо, оце краса! Офігенно! Я щось з цієї сторони не бачу. Коротше, я виїхав якось фактично біля водоспаду, але я не буду казати краса, це не краса. Подивіться самі. Може бути крутіша локація. Одне з кращих місць, в яких я був. Туди десь спускатись близько 3 кілометрів вниз. Я просто знімаю на 90 мм і здається, що це все близько. А насправді це дуже і дуже далеко. Коротше так, маркет Теко. Проїжджаємо амбулаторії і направо. Вниз, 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 потім наліво. Блін, коротше, розберусь якось. Проїхав задалеко. Так добряче далеко проїхав, кілометра 3-4.
We've all got our remedies when your head gets too full of memories. Oh, you've been losing your way again.
Ось для чого ендуро мотоцикли або тур ендуро. Скоріше тур ендуро, бо ендуро — це заряджені снаряди вагою 120 кг, об'ємом 400 кубічних сантиметрів, а тур ендуро — це комфорт плюс ендуро. Дивіться і скріньте, як можна такі краєвиди не любити. Є люди, які дуже спокійно ставляться до цього всього. Не розумію таких людей, думаю, що в них психічні розлади, тому що людина, вона частина природи, ти дивишся на це, просто офігіваєш. Друга. Як? Норм. 300 кубів, рідинне охолодження, 4 клапана на циліндр. О, кида, о, кида. Як би ти тут на своєму спорті так їхав? Я тобі скажу, ніяк або 5 кілометрів на годину. Взагалі спортбайк, як на мене. В принципі, не як на мене, це так і є. Для треку. В Україні, наскільки я знаю, є чайка і все. І то старий трек. Фу. Мені туди. А ти думав, як контент знімається? Ось так і знімається. Мені туди потрібно з'їхати. Думав, зранку встану, швидко зберусь і поїду, поки народу нема, бо місцяк заїжджений і всі його знають. А тут така історія, але нічого. Надіюсь, що на водоспаді небагато буде людей. Ще кілька зігзагів, і я вже там. Дивіться, яка червона земля. Тут ще вона червоніша. Йо-майо, це, бля, рагулья. Йолки-палки. Та що за день сьогодні? Камера впала.
Блін, та що ж таке? Фу, все працює. О, чуть об'єктив покоцався, але в цілому все норм. Зараз це все зберу. Я думав, але ця ідея не дуже. Я би з'їхав тут на своєму, але назад як? От тут бачите, от по коліна такі пороги. З'їхати реально, але так можна навернутися. Не буду це робити, об'їду тут десь ще кілометр. Якщо по прямій тут їхати, то 100 метрів. А якщо би заїхати безпроблемно і падінь, то треба об'їхати десь кілометр. Збираються всі свої причиндали і їду далі. Фу, що ти там, Саша, казав, що приїдеш зранку в суботу і народу не буде? Ох, як я помилявся. Народ ще тут, певно, зночі трамбує, балдіє. Так що наївно було думати, що нікого не буде. Народу йобом. Надіюсь, хоч на водоспаді не буде. Або буде мало. Коротше, то, що я думав, що народу не буде, то я помилявся дуже сильно. В цілому тут прикольно, але сьогодні дуже багато людей. Ох, і тут столи забили. Коротше, що жорстко, жорстко. Багато народу. І зараз буду пробувати залізти під водоспад. Коротше, ніяк я тут не підзнімлю те, що я хотів підзняти, але ось так, будете знати, такий є водоспад. Отак вода падає. Ще один каскад. В цілому два каскади. Раз і два. І напевне, що я полізу під отой другий. Бо тут народу валом. А може ще й під цей перший зараз залізу. Народу стільки, що крутих я кадрів не назнімаю. Що любуйтесь тим, що є. Навіть кутка нема, де би від людей сховатись. Просто не те, щоб я соціопат, але ну, народу просто йобом, розумієш? Контент не познімаєш. От, як познімаєш контент? Як тут познімати контент, якщо навіть сумку стрьомно лишити, щоб не дьоргнуло нічого. Коротше, якось так. Холодно, ні, холодно, щоб якщо сказати яка, то дуже холодно. Навіть не буду подавати вид, що вода тепла, бо вода яка холодна. Тільки що якийсь мужик моєї камери боявся. І каже, о, блядь, я такий кажу, о, та ви можете не ховатися, давайте ви мене краще знімете. Він такий, о, давай. Ось тут вже небезпечно стояти, бо можна навернутися аж туди, метра, я не знаю, метрів 6 падати. Але раніше сюди би ніяк не заліз, настільки поток води великий був, що раніше би сюди точно не зайшов під цей водоспад. Мені вже така двіжуха подобається.
Не те, щоб раніше. Оператор мене знімає, народу небагато, по крайній мірі тут. Щоб ви розуміли, раніше от сюди на самий верхній ярус ніяк би не заліз, тому що якщо би заліз, то змило би водою. Поток води був настільки великий, що змивало. Просто би навіть не підліз. А зараз бачу, народ лізе і балдіє. І я також. Головне не навернутися. Той, хто висоти боїться, поліз сюди. Ні, краще я вернусь. Ну його нахер. Простіше тудою злізати. Ось все, земля, бачите? Червоне, червоне. Хочу піднятися зараз на самий вищий ярус. Подивитися, як там. До речі, цей водоспад пише в Вікіпедії, що він штучний. Високо. Гілля якась лежить. От уламки споруди. Щоб ви розуміли, скільки тут народу, що я ось тут просто став і тупо передягнув плавки. Я думаю, що навіть ніхто і сильно не замітив, що хтось з голою сракою стоїть. А що? Куди йти? Куди йти, як не тут? Немає часу. У мене зйомка Gun and Run. І немає часу десь йти в кущі, передягатися. А тут і по кущах народу купа. Так що йдеш шукати десь викрутитись, поміняти плавки на сухі і ніяк, ніяк, бо тому що народу йобом. Збираюсь, іду до мотоцикла, беру карімат і роблю привал. А потім думаю, що покажу вам старовинну церкву і дві башні. Все, що мені потрібно: сумка, камера, штатив, друга сумка, гроші і мотоцикл. Все, можна подорожувати. Тут такі є роздягальні, передягальні і джерело. Офігенне тут було. Зараз заодно води наберу. Є тут недалеко джерело. Ось такі столики поробили. Я сьогодні з собою взяв павербенк, який живить камеру раз, камеру два. Купив щось поїсти. От хто шоколад в жару? Тільки я. Це тільки я міг таке зробити. Подивіться. З твердого шоколаду получився рідкий хліб. Ох, яку я вкуснятинку взяв. Отут, не скажу, що заборонена річ. Штани і ніж. Ох, я щось і втомився. Не знаю, що сказати. Просто втомився. Але кайфово. Така приємна втома. Буду їсти. Коротше, хто знає, скажіть, знайшов ось таку рослину і дуже схожа на м'яту. А я м'яту просто обожнюю. Ну, смак схожий, але не знаю. Напишіть, хто знає. М'ята чи не м'ята, чи це якась дика м'ята. Причому її тут просто дуже багато.
Remedies, remedies, remedies. Too many late nights, passing the same lines, looking for friends in places they don't hide. Working your way through another one, looking for comfort but getting none. I wanna know where you've really gone.
Ух, який апарат Canon.
1DX свій час коштував 8 тисяч доларів, а можливо і 10. Ні, не 1DX, а можливо 1DX. Ну там об'єктив дорожчий може бути, аніж сам апарат. Не питайте, звідки я це знаю, просто знаю. Що деколи об'єктоси можуть бути дорожчі, аніж самі фотоапарати. Ось там церква старовинна. Зараз туди я їду. Раніше, років 10 тому, тут так не було заросшо. Народ ходив, а зараз чи то якийсь народ безініціативний. Ну, суть в тому, що стежки позаростали. Тут хата є, прикинь. Стежки позаростали і ніхто не ходить до тих веж або ходять якоюсь іншою стороною. Коло ліс, це така низовина. І в цій низовині водоспад. Ось така церква. Тільки верхівка її помітна. Не знаю, куди люди ходять сюди. Мотоцикл там так лишив на повороті. Стрьомно. Хоча б в кущі би заникав. Вау, як офігенно. Буду йти на звороті, знімлю. Блін, я дурень не тудою поперся взагалі. Сьогодні зроблю офігенне кардіо. Йду, вертаюсь до мотоцикла. Зараз буду туди підніматися. Якраз він для цього призначений, щоб ось такою дорогою їхати. Так що я знав, що десь поворот має бути. Провтикав. В чому фішка цього всього? Що де би не пішов, де би не поїхав в червоному, все хочеться знімати, по крайній мірі мені, тому що все цікаво, все кінематографічно. Я щось такий запарений. Надіюсь, мот ще на місці. Буквально треба було 30 метрів вгору проїхати, щоб знайти той самий поворот. Офігенно. Всюди зелені стіни. Пам'ятаєте, казав, що не всюди проїде спорт. От тут не проїде спорт. Хіба по цій стороні з великими проблемами. Ох, яка себечка з відкритим верхом, а? Народ під'їжджає, під'їжджає. Та все норм, коротше. Коліно чуть покоцав. Надіюсь, це було знято. Контент. Мінімальні коцки, аптечки нема при собі. Зараз потрібно буде підняти цього. Так неправильно. Але в даному випадку правильно спиною. Але в даному випадку, так як був я нижче, то можна і так. Основна камера зазняла. Бля, що не зазняла? Печально буде. Ну це ендуро. Добре, що все в нормі. Ви казали, що пластик поганий в китайців. Ось, нічого, ні пластику. Абсолютно. Дуга навіть не покоцалась. Так що все в нормі. Продовжуємо. Коліно вроді в нормі. Потрібно було максимально сюдою брати, або вже от сюдою. А я, виходить, по бровці поїхав. Виходить, що поїхав по бровці і розложився. Бачите, коли екіпіровка необхідна. От в такі моменти екіп необхідний. Окей, думаю, заведеться без проблем після падіння.
О, а ви думали? Да, трошки є. Трошки є порохів. Ще в чому прикол? А в тому, що їхав ось так і ніхто нічого не скаже. Це після падіння порохи. Чому ніхто нічого не каже? Йолки-палки. Ось така футболка. Для розуміння, що таке тур енд дура. Туризм, ну а друге слово ви знаєте. Кофта в жару, думаю, краще виглядає, аніж чорна футболка. Така тишина. І хтось Сергій плюс Валя написав. 2006 рік. Ой. Не могли без цього ніяк. Тільки вхід, заросла церква хащами повністю. Навколо. Ще років 5 тому тут навколо можна було пройтись. Тихо, така тишина. Я кохаю Оленку, ну це хтось теж. Не знайшов інакшого способу висловити свої почуття, аніж написати це на стіні. Ще одна дірка в стелі. В той час так побудувати. Знаю, тут хід на цей балкон. Ось балкон. Можна ще туди залізти. Розписи вже на стіні. Народна творчість. Навколо ліс, це зараз ліс. А колись тут було городище. Вау! Оце вид. Не знаю, з чим ще порівняти. Яке вікно не подивись, всюди ліс. О, а тут спортивний майданчик. А саме футбольне поле. Табором прохід заборонен. А коли це тут вирили? Щось не пригадаю. Отак виглядає церква зовні. Волейбольна сітка. Тихо навколо. Раніше сюди приходили люди, не знаю, чого зараз не ходять. Тому що цікаво подивитись на історію, яка від нас вже з часом тікає. Час знищує, природа знищує ці всі стіни. Нічого не реставрується і, не знаю, мені здається, що я так приїжджаю періодично там раз в кілька років сюди. І все більше і більше і більше розвалюється тут все. Наприклад, ота вежа була ще, ну, в крайній мірі, хоча б не повністю, але одна стіна, здається, була. Тепер вона впала. Я можу помилятися, але таки ні. Вона впала цими роками. Велич, як це колись могли побудувати, я не розумію. Стіни завтовшки. Ох, і який хід знайшов хащами. О, круто. Пам'ятаю, ось тут проходили по кругу, приїжджали. Подивіться, наскільки товста стіна. Ну там вже більше, ніж метр чи півтора. Так, головне тут не впасти. Бо мені сьогодні падінь вистачає. Ух, нічого собі. Тут де є хтось лазить. Ну хоча б хтось цікавиться. Хтось ці стежки ще підтримує в робочому стані. Тут на голову може щось впасти. В цілому прикольно. Немає куска навіть стіни, щоб аж туди злізати прийдеться. Якщо би хотів знизу підзняти вежу. Ну, взагалі, то от дивіться. Оця величезна вежа, це тільки верхівка. Практично ще раз так вона йде під землю. І та аналогічна вежа. Але все позавалювалося.
Все, їду додому. Якщо тобі був даний випуск хоч якось цікавий, пишись, прожми лайк, шер, дзвіночок, само собою, і бережи себе.
Світлі фрази ще не сказано.
Щасливо.
Здається, жарт, але образливо. Ти смієшся, це не весело. Просто підчиняєш мені. Я би потонув, але немає води. Я би потонув, але немає води. Я би потонув, але немає води. Куди мені йти? Куди мені йти?